Доброго дня, шановні підписники та глядачі нашого каналу. З вами знову Олександр. І сьогодні у нас чергове відправлення двигунів. Це 4 однакових двигуна торгової марки WEIMA 170 F/P-Q. Це двигуни на 19 мм шпонка. І вони сьогодні їдуть. Значить, два двигуна їде на виробництво на дровоколи, і два у нас їде до клієнтів. Ті, що на виробництво, ми їх не будемо оглядати, а ті, що до клієнтів, ми зробимо огляд, покажемо серійні номера. Значить, один двигун у нас їде на Димер, це Київська область, до Станіслава, і він буде його ставити на дровокол. А другий двигун у нас їде на Київ. І клієнт цей двигун буде ставити в нас на культиватор Соло. В нього він вже 20 років, в нього стояв двигун бріксовський, і він показав йому, як кажуть в народі, братський кулак, виліз шатун. І він вирішив його не ремонтувати, а замовив у нас двигун Вейма. Вал тут 19-й, клієнт має вже шків теж 19-й він поставив, а окремо ми шків покладемо Станіславу на двигун, який буде ставити на дровокол. Так, зараз робимо коротенький огляд. І ці двигуни, які на виробництво, ми забираємо. Робимо розпаковку двигуна. У нас же на каналі дуже багато відео з розпаковки, там можете подивитися, як це воно все виглядає. Вейма завжди пакує дуже добре. Значить, шпонка у нас стоїть, вал 19 мм. Під шпонку бак 5,5 літрів. Серійний номер, зараз покажемо. Кнопка все працює, датчик масла є. Тут все працює, заслонки працюють. Повітряний фільтр йде масляного типу. Сюди по рисочку заливається мастило, то що і в двигун. Сюди десь грам 100, в двигун 0,6. Тобто зазвичай клієнти беруть літр мастила і їм вистачає там і фільтр, і в двигун. Значить, в комплектації обов'язково має бути отвертка і ключ свічний, гарантійний талон димогазоотвод і фірміна лійка Вейма. Це обов'язкова комплектація. Також ми показуємо, що двигун весь ціленький, без царапін, без пошкоджень. Обов'язково має бути втіснення на бакі Вейма, це значить, що він оригінальний. І обов'язково абревіатура в серійному номері WM Вейма. Так, цей двигун ставимо в сторонку і беремо інший.
Можливо, хтось буде дивитися відео, скаже, навіщо показувати два однакових двигуна, але ми це робимо для клієнтів, які в нас їх замовили. Робимо візуальний огляд, що двигун ціленький, не пошкоджений. Фоткаємо серійні номера і відправляємо на нову почту. Цей двигун їде до Станіслава в місто Димер Київської області, який буде встановлюватись на дровокол. Також він замовив наш шків. Так, тут також набор ключів, інструкція, гарантійний талон, газоотвод, фірміна лійка Вейма. Все працює, шпонка на місці, стартер є, заслоночки, газ, кнопка, все, фільтр теж. Перевіримо, щоб все було на місці. Все на місці, все добре. Так, двигуни ми ці не заводимо, так як клієнти побажали не заводити. Але в комплекті даємо масло і вже наші клієнти вдома заведуть. І все. Я вам хочу нагадати, що ми професійно займаємося продажем двигунів бензинових, дизельних, одноциліндрових і бензинові є двохциліндрові, також очікуємо дизеля двохциліндрові на весну. З різними виходами вала під різну техніку. Якщо вам потрібен якийсь двигун і ви не знаєте, який саме, або якої фірми, або з яким валом, чи як обрати, ви можете зателефонувати до наших спеціалістів, і ми з радістю вам допоможемо обрати двигун. З вами був Олександр. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей!